Мої хороші, написала там одна дуже розумна, що о, треба уважно, треба проконсультуватися з лікарем. Мої хороші, природа подарувала вам трави, ліки, які не шкодять організму. І пише далі ця пані, що воно шкодить одне лічить, друге калічить. Да, те, що вам пропонує е, доктор, і вони самі це знають, що якщо ми лічимо одне, калічимо друге. Тому природа подарувала нам лисички, гри, не тільки лисички, кучу грибів, бадів, травів, корінці, для того, щоб ми були здорові. І це не, не калічі друге, а лічі одне. Не плутайте, мої хороші. Це є натуральні продукти, гриби, ті ж самі натуральні, ті ж коріння, ті ж насіння, ті ж ліки, які повністю ті ж, м- ой, Боже мій, трави, які повністю виводяться з організму. Ви чули таке, щоб десь покалічилися, ходили покалічені зайці, ем, е, ведмедики покалічені, щоби ходили? Ви це чули? Вони не ходять в аптеку. Ще раз, лисиці, зайці не ходять в аптеку. Їх лікує природа. Прислухайтеся, придивіться.